Жила собі коза, і були в неї козенятка. Вирішила коза для своїх козенят хатинку побудувати і пішла у ліс місце шукати. Йшла вона, йшла і побачила високу ялинку.
Мі, ялинко, можна я під твоїми гілочками хатинку побудую?
Не будуй хатинку під моїми гілочками, на них ростуть шишки. Шишки з мене упадуть, твоїх козеняток поранять. Знайди інше місце.
Пішла коза далі. Дивиться, стоїть величезний дуб.
Мі, дуб. Можна я під твоїми гілками хатинку побудую?
Не будуй, козо, піді мною хатинку. Восени з мене жолуді упадуть, твоїх козенят боляче вдарять, сама плакати будеш.
Іде коза далі, аж перед нею шипшинка росте.
Ні, шипшинко, можна біля тебе хатинку побудувати?
Що ти, кізонько, чи не бачиш? Ось у мене які колючки гострі. Будуть твої козенята стрибати, всю шерстку пообскубують. Шукай інше місце.
Засумувала коза і пішла далі, поки не побачила березу.
Ні, берізка, можна я біля тебе хатинку побудую?
Так, я твоїх козеняток від спеки збережу, від дощика сховаю, від вітру вкрию, будуй піді мною хатинку.
І стали коза з козенятами будиночок будувати.